Всім привіт! В ефірі Motoshop, з вами, як завжди, Макс. В цьому відео зробимо огляд на новий Bajaj Boxer 150, конкретно версію X. Вони існують, власне, в версії X і BM. Чим вони відрізняються, я вам зараз розкажу, тому що наглядно у мене немає показати версії BM, але відмінності там не такі великі. Тобто все, що можна сказати про версію X, справедливо і по відношенню до версії BM. В цілому боксер не потребує вже якогось додаткового представлення, тому що багато років їздить у нас по дорогам. Має дуже багато прихильників і серед тих, хто просто пересувається кожен день там на роботу, серед тих, хто подорожує, це взагалі окрема тема, який був бум на подорожі декілька років тому саме на боксері. Це дуже цікавий феномен. Ну і, звичайно, бізнеси в доставках дуже багато боксерів їздить. Умовно кажучи, десь 8 з 10 кур'єрів їздять на боксері. Ще один на японському полтинничку і ще один на китайському ендуріку. Теж такий цікавий феномен. Це найпопулярніша модель в лінійці Bajaj в силу того, що вона найдоступніша і, мабуть, все ж найнадійніша, тому що конструктив мотоцикла максимально простий. Мені подобається говорити про боксер як про невбиваємий такий танчик, який пройде майже по будь-яким умовам бездоріжжя, якщо на це є потреби, і в той же час ви зможете залишити його в спадок своїм внукам. І в підтвердження цього можете піти на індійський OLX і пошукати ці мотоцикли з пробігом, з якими шаленими пробігами вони продаються. А краще ще шукайте Kawasaki Boxer, тому що це, власне, був колись Kawasaki, коли декілька років тому було співпраця Kawasaki з Bajaj, і цей мотоцикл народився саме вперше під брендом Kawasaki. Потім вони вже трошки розділилися, і у Bajaj з'явився свій окремий сегмент, лінійка мотоциклів Boxer від 100 кубів і до 150. Boxer по праву може називатися найуніверсальнішим мотоциклом, тому що той феномен, що багато людей подорожували саме на боксері за кордон, по Україні, тисячі кілометрів за одну подорож, і це був такий прям мейнстрім, малокубатурний мотоцикл, не дуже, мабуть, комфортний на далекі поїздки, але абсолютно універсальний як для бездоріжжя, так і для дороги. Причому люди їздили з другим номером, з кофрами, боковими кофрами, і все це мотоцикл вивозив. Другий феномен цього байку – це те, що багато кур'єрів в доставці їздять саме на боксерах. Якщо ви хоч якось пересуваєтеся по місту, ви 100% бачили ці мотоцикли з оцими великими рюкзачками або на задній платформі встановлені, з якими їздять кур'єри. Їздять, обслуговують, у них ТО часто раз на тиждень вони роблять, знову ж там шалені пробіги.
у цих боксерів, і вони ще будуть і будуть їздити. Це, як знаєте, колись у нас багато ланосів було в таксі, так само зараз багато боксерів в доставці. І так, для тих, хто вперше бачить цей мотоцикл, а я щиро дивуюся, що досі є такі люди, бо про нього вже знято, розказано і знову ж їздить багато цих мотоциклів, але завжди є люди, які бачать вперше. Давайте я вам трошки розповім. Про компанію Bajaj, напевно, також багато хто чув. Ці мотоцикли експортуються з Індії більш ніж в 50 країн світу і по праву називається найпопулярнішим індійським мотоциклом. Тому що, знову ж таки, як у нас, так і в інших країнах його купують найбільше через його доступну ціну. Ці мотоцикли у нас бувають з об'ємом 100 кубічних сантиметрів, ну, але він виглядає інакше. Огляд на цей байк також десь є на каналі. Мабуть, я залишу посилання під цим відео, щоб ви могли познайомитися із соточкою. А в такому вигляді існують 150 і 125 X і BM. Власне, BM орієнтовано більше на дорогу, у нього інші колеса, покришки, інше крило, ну і в зовнішній вигляд. А версія X – це такий собі, можна сказати, що це ендурік, але з дуже великою натяжкою. Але мається на увазі, що на цьому мотоциклі буде більш комфортно пересуватися і по пересічній місцевості. В першу чергу через його покришки. Вони мають доволі агресивний малюнок, але в той же час дуже добре себе почувають на асфальті. До речі, колись була у мене така цікава пригода. Я на Bajaj Pulsar NS200 їздив по бездору. І тоді я ставив задню покришку з боксера на переднє колесо пульсара. Ну, це абсолютно неправильно, тому що заднє і переднє колеса мають різні малюнки і слугують для різних цілей. Спереду у нас акцент на гальмування, а ззаду у нас акцент на стабільність. Але менше з тим, я класно провів час, зняв чудовий матеріал, також посилання залишу внизу. Це відео залишається, мабуть, одним із найулюбленіших, але з серії, що я більше такого робити не хочу, ну хіба що за гроші. Щодо дизайну боксера, як бачите, він простий і, можна сказати, класичний. Можна подумати, що цей мотик випускався десь там в 90-ті роки, але ні, сучасний мотоцикл, простий і надійний, зроблений так, щоб просто задовольняти ваші потреби, як то я вже казав, в бізнесі або подорожах, або там на рибалочку хтось їздить, ще кудись. Тобто від такого універсального мотоциклу не треба очікувати, що він буде там супергарний, естетичний. Він такий, який він має бути, з своїми характеристиками, і щоб, власне, це закривало потреби максимально широкого кола людей, і в тому числі як молодих, так і більш старшого віку. Ну і, звичайно, немає сенсу говорити про якісь там характеристики в плані максимальної швидкості, бо цей мотоцикл взагалі не про швидкість, а про спокійну, розмірену їзду, низьку витрату пального.
Знову ж максимальна універсальність, можна начепити на нього пасажира і ще багаж свій і пасажира, і він буде їхати, він буде витягувати вгору. Все це йому по зубам, власне, для цього він і створений для експлуатації в важких умовах. Індійці зазвичай їздять у трьох або і більше на такого плану мотоциклах. Тут, як бачите, величезне сидіння, сюди легко можна сісти у трьох, ну, але, звичайно, цього не можна робити по правилам дорожнього руху, тож не закликаю вас до цього, але третій чоловік може поставити ноги, от, наприклад, на цю підставку. І таке враження, що саме для цього вона і створена. Ну, і це при тому, що у нас є підніжки для нормального пасажира, другого, не третього. У нового боксера є багато оновлень у порівнянні з попередньою моделлю. Я про всі розкажу, але поки що хочу наголосити на тому, що боксер один із небагатьох мотоциклів, які багато років поспіль постійно отримують якісь покращення і оновлення. Це, звичайно, стосується виключно якихось технічних моментів і експлуатаційних характеристик, щоб покращити відчуття від мотоциклу, зробити його більш надійним, більш стабільним і ще універсальнішим, ніж він уже є. І це реально цікаво, тому що якщо взяти навіть Домінар, преміальний мотоцикл в лінійці Bajaj, він за весь час отримав менше оновлень, ніж Boxer. Давайте детально оглянемо цей мотоцикл, і я вам розкажу паралельно, що нового у порівнянні з старими моделями. Почнемо з передньої частини, з підвіски, колес і гальм. Підвіска тут звичайного типу, не перевернута, телескопічна. Передня вилка фірми Endurance, це та ж сама підвіска, ну, тієї ж самої фірми, яку ставлять на NS, в тому числі на NS 400. У неї ще з 24-го року збільшений трошки хід, тобто вона стала, ну, можна сказати, що ще більш придатна для пересування по ґрунту. З цим також збільшився і кліренс, знову ж таки, для того, щоб долати якісь перешкоди. До слова, на цьому мотоциклі я особисто не один раз, ну, ендурив, виїжджав на ґрунт, перескакував і колоди, і їздив по таких місцях, де ми каталися на хард-ендуро. Ну, звичайно, він жесть не переносить прям якусь, але реально їде набагато далі, ніж будь-який стрітбайк, звичайно, ніж я заїжджав на Pulsar NS 200, краще б я в ту подорож поїхав на боксері, було б реально і простіше, і цікавіше, і ефективніше. Все це можливо завдяки як передній підвісці, так і Більш агресивному малюнку покришок, як передніх, так і задніх. По гальмівній системі ми маємо дискові гальма спереду, тут двопоршневий супорт, ну а ззаду вже одразу скажу, що там барабанні гальма. Вони не такі ефективні, як дискові, звичайно, їх треба продавлювати сильніше, але ви все одно з ними можете заблокувати заднє колесо, тобто вони повністю виконують свою функцію, а це саме сповільнення цього мотоциклу. І навіть з максимальної швидкості я робив такі тести, розганявся і екстремально гальмував на цьому мотоциклі. Звичайно, він зупиняється гірше, ніж мотоцикл з більш ефективними гальмами, але він на це, власне, не розрахований. Він розрахований на те, щоб ви могли екстремально відгальмуватися, якщо в цьому є необхідність, але в цілому, щоб спокійно їздити, спокійно, плавно гальмувати. І з цим він справляється дуже легко. Конструктив задніх барабанних гальм не потребує якогось там супер і додаткового обслуговування. Вони ходять довго, як і барабани, бо це частина колеса, і так і гальмівні диски. Я впевнений, що ми точно побачимо дискові гальма на боксері в майбутньому, але знову ж таки це зробить мотоцикл трошки дорожчим. І тут уже логічне питання, чи варто воно того, мені здається, що ні. Як бачите, переднє крило у нас підняте, складається воно з двох частин, задньої і передньої, по типу як в ендуро. Це для того, щоб сюди не набувався бруд між колесом і крилом, і його щоб не відламати таким чином. Бо у мене був випадок, коли я їздив по лісу на NS200, і там попадала шишка, шишки прилипають в колесо і попадають під щиток. І таким чином можна його навіть відламати. Тут такого не буде, і ця задня частина також має багато простору між колесом, і туди можна загнати величезну шишку, і я впевнений, що нічого з ним не трапиться. Далі по передній частині ми маємо ось таку круглу класичну фару. В цьому році у неї стоїть інша лампочка, яка має більш холодне або біле світло. І додали ось такий от декоративний захист на фару. Ну, він прям не бутафорний, він міцний, і я думаю, що якщо ви будете їхати десь в дерево, то він має захистити, ну, як мінімум, фару від пошкоджень. Ну, такий додатковий плюс, я думаю. Ну і також воно додає трошки агресивності в дизайні, виглядає цікавіше, ніж просто звичайна кругла фара. Далі зміни ще стосуються керма. У нас додалась перемичка Посередині керма. Це дає більшу жорсткість йому, так як у нас форма керма особлива, і якщо б ми без цієї перемички ми будемо його намагатися зігнути, то він буде так трошки воблити. А з цією перемичкою кермо набагато жорсткіше відчувається, і в цілому передня підвіска також від цього буде відчуватися більш жорсткою. А це у нас керованість, стабільність, ну і виходить, що більше безпеки. Далі бачимо, у нас є металевий паливний бак. Металевий краще тим, що якщо його навіть пошкодити, його можна відремонтувати набагато простіше, ніж бак пластиковий. Пластиковий можна пошкодити і викинути. Навряд чи насправді хтось буде його ремонтувати, бо це дуже складно, дорого і краще купити новий бак. То тут уже цього робити не треба. Вони мнуться, вони рихтуються і вони шпаклюються, фарбуються. Ну і в цілому, навіть якщо ви захочете змінити дизайн мотоцикла з металевим баком, це буде набагато простіше. Однозначно про надійність, довговічність і позитивний досвід. Про величезне, м'яке, товсте сидіння я вам вже сказав, і в цьому році воно стало ще трошки вище. Таким чином буде їздити комфортніше людям, у яких більший зріст. Ну, там я бачив людей, які зі зростом 2 метри їздять на цих мотоциклах, але там людина сидить десь приблизно ось так от на місці пасажира. Ну, але менше з тим зараз буде трошки комфортніше, ніж було, тому що ноги будуть рівніші. Це не суттєво, але в байках, в принципі, кожен там градус, кожен сантиметр, міліметр, він може впливати як на ваші відчуття, так і на експлуатаційні характеристики від мотоцикла. Ну, а разом зі збільшеним кліренсом і висотою по сидінню ви просто далі краще бачите дорогу попереду. Умовно кажучи, можна бачити дорогу за машиною, яка їде у вас попереду, і це, безумовно, плюс для експлуатації на мотоциклі у місті. По задній підвісці маємо запатентовану оригінальну систему від компанії Bajaj, яка називається пружина в пружині. Тобто у нас в цілому два амортизатори і 4 пружини на задній підвісці. Одна, от бачите, чорна і меншого діаметру знаходиться всередині. Це таке дуже бюджетне і цікаве рішення для того, щоб зробити більш енергоємною задню підвіску і додати їй якоїсь прогресивної характеристики, тому що пружини мають різну жорсткість і доповнюють один одного. Вже не кажучи про те, що сюди можна, як я казав, вже навантажувати доволі велику вагу, і задня підвіска все це буде витримувати. Також до цікавих практичних оновлень у нас відносяться повороти, які стали дуже еластичними. Вони гнуться набагато більше, ніж це було раніше. Ну а так як у нас такі масивні, доволі великі повороти, які виступають за загальні габарити мотоцикла, то це таке просте і правильне рішення, щоб десь їх не зачепити. Справедливо і для задніх поворотів, звичайно, також. Чергова дрібничка, але приємна, у пасажира більш широкі підніжки для ніг і просто буде комфортніше тримати на них ноги. Буває таке, що люди їздять во в'єтнамках, чи як вони називаються, і тоді просто підніжка, якщо тонка, буде продавлювати в ногу, буде некомфортно. Можна сказати, не їздіть в тапочках, але ж все одно хтось буде їздити, особливо в Індії. Також у боксера новий фільтр-бокс з новим фільтром. Він складається з двох шарів, ось такої поролоночки, яка захищає від великих частинок забруднення, і паперовий традиційний фільтр. До речі, він доволі великий, який затримує наймільчайші пилинки. Покришки у нас тепер безкамерні. Раніше стояли камери, а зараз уже безкамерні. І люди самостійно знаходили резину раніше і змінювали конструкцію, викидали камеру, ставили безкамерні покришки. І це, власне, трошки зручніше в подорожах, тому що прокол на безкамерній покришці набагато простіше відремонтувати просто в польових умовах, ніж розбирати, бортувати колесо, міняти, клеїти камеру, ставити це все назад. Доволі об'ємна робота, і просто на колінці десь в полі це зробити набагато складніше. Натомість ви просто возите з собою невеличкий комплект там зі спеціальними жгутами і клеєм, яким там буквально за 5-10 хвилин можна заклеїти дирочку в колесі і поїхати далі. Тож, знову ж таки, суттєвий плюс до експлуатаційних характеристик, надійності і простоти в обслуговуванні. Ось такий вигляд має панель приладів, тут два колодця. Все дуже просто. Спідометр, тут у нас рівень пального і включена передача. Тобто буде горіти лампочка відповідно до включеної передачі. Також у нас є лампочка нейтральної передачі, ну і інші лампочки типу там дальнього світла знаходяться знизу. Розеточка, зарядка USB. Також нового в цьому боксері, то що є у нас аварійний сигнал, можна його включити. Додаткова кнопка, її раніше не було. Лівий пульт у нас стандартний, все як було раніше. Цікава особливість у двигуні: у нас вже немає масляного фільтру. Натомість в двигуну з'явилася центрифуга, яка, власне, виконує роль фільтра, очищуючи оливу від найтонших частинок. Це абсолютно не нова фішка. Багато років різні мотоцикли їздять з центрифугою замість просто паперового фільтру. Плюси в тому, що при обслуговуванні ви не витрачаєте постійно на розхідні матеріали, зокрема на фільтр, а просто чистите цю центрифугу за необхідності, і у неї більший термін обслуговування, ніж у фільтра. Знову ж, на мій погляд, це було зроблено для того, щоб спростити конструкцію, підвищити надійність мотоциклу і простоту в його експлуатації і обслуговування, особливо в умовах, коли у вас під рукою немає там з хорошого сервісу, або ви десь подорожуєте і вам по пробігу вже треба міняти оливу, і у вас немає фільтру чомусь, чи ви не можете його замовити десь там на край світу, то центрофуга просто чиститься, олива міняється і ви їдете собі далі. Взагалом двигун простий по конструктиву, всього 150 кубічних сантиметрів, але він дуже гарно витягує на низьких оборотах як водія, так і водія з пасажиром, з вантажем. Крейсер може тримати там 90-100 кілометрів, знову ж таки в залежності від навантаження, але його фішка саме в тому, що він невеликий, легкий, споживає доволі мало пального, можна легко вкладатися в 2 літри на 100 кілометрів на цьому мотоциклі. Тут 5 передач, до речі, колись було 4 передачі. Однозначно покращення для людей, які їздять там по трасах між містами. Трошки простіше, ніж на четвертій передачі. Ну, п'ята передача у нас завжди вважалася типу крейсерською, да, на якій ми їдемо з меншими обертами двигуна і, відповідно, з меншою витратою пального. І це однозначно було суттєве покращення, коли змінили коробку на п'ятиступеневу, тому що важливо саме для людей, які обирають боксер, це то, що він споживає небагато пального. Я думаю, що він може вважатися рекордсменом, хіба що там якась Альфа-Дельта, якщо пам'ятаєте ще такі мопеди, 50-кубова могла б споживати трошки менше, але не набагато, а часто ще й більше. Про надійність і універсальність боксера можна поговорити просто до нескінченності. Взяти, наприклад, хоча б ось цей кожух для ланцюга. Він закриває, власне, в ланцюг і зірки від, бачите, у нас як передня закрита, так і задня, від пошкоджень, від бруду. Просто він менше пачкається і, відповідно, довше ходить. Бо чим грязніша ланцюг з зірочками, то тим швидше воно зношується. Тут є глазок для контролю провисання, така заглушечка, і там є отвір, через який можна контролювати, наскільки провисає ланцюг і чи треба його обслуговувати, підтягувати. Ну, також туди його можна попшикати з мастилом для ланцюгів. Давайте заведемо мотоцикл і послухаємо, як він працює.
Як на мене, трошки загучно для 150-кубового двигуна, але звук приємний, точно не ріже вухо, і я думаю, що не буде там сильно напрягати. Навряд чи це напрягає, бо стільки, скільки люди проїхали у нас в подорожах, є окремі ком'юніті, є групи в Facebook про подорожі на мотоциклі Boxer. Якщо вам це близьке, я залишу на ці ресурси посилання під відео. Подивіться там фото, відео, звіти про подорожі. І це був от прям зараз, мабуть, менше, звичайно, людей їздить, але раніше це був мейнстрім. Треба було в подорож і саме на боксері. Люди цим пишалися, це реально досягнення як для мотоцикла, так і для людини. Не то, що це прям якась була глобальна перешкода до цього, чи це було дуже важко, але от особливість в тому, що багато у нас їздили саме на боксерах. Чому? Тому що мотоцикл простий, надійний, витривалий, споживає мало пального. Тобто прайс на подорожі на боксері набагато нижчий, ніж там якогось туриста літрового, тому що витрата пального низька, десь там в 3-4 рази менше, інтервали по обслуговуванню більше, простота, дешевизна обслуговування. Власне, можна посадити пасажира, багато багажу і таким чином подорожувати. І це, мені здається, головний такий критерій, чому люди обирали саме боксер в далекі подорожі на сотні-сотні кілометрів. Взагалі, ком'юніті на боксерах точно найбільше, виключно через те, що набагато більше цих мотоциклів продається, ніж будь-яких інших, може навіть ніж всіх разом взятих серед лінійки Bajaj. І це вже про багато чого каже. Про боксер я завжди казав так, що якщо ви приходите в салон і хочете з закритими очима купити якийсь мотоцикл, ну, на то можуть бути причини, не буквально з закритими очима, і при цьому не жалкувати про те, що ви зробили, можливо, зробите неправильний вибір, втратите гроші, втратите потім на продажі. Так, але глобально, якщо ви хочете ось так от наосліп купити байк, ви просто приходите, кладете бабки і кажете: я хочу боксер. І це буде 100% правильний вибір, тому що мотоцикл недорогий, ви не вкладаєте багато грошей, він закриває дуже багато потреб, він простий і надійний. Ну, я про це можу говорити реально, мабуть, годинами, тому що це реально хороше вкладання грошей, це, звичайно, не інвестиція, але ви таким чином інвестуєте як в свій комфорт, так і в закриття своїх потреб.
Як від мотоцикла, так і від такого універсального мотоцикла, як Bajaj Boxer. І я тут не намагаюся його нахвалювати, мені це не потрібно, тому що репутація боксера говорить сама за себе. Тож, якщо вам потрібен один мотоцикл на всі випадки вашого життя, доступний, надійний, невимогливий, ви тепер знаєте, що це за мотоцикл і де його придбати. Ну і дайте, будь ласка, свій фідбек в коментарях, що думаєте про цей байк. Буде цікаво і мені почитати, і людям, які вперше про нього тут зараз дізналися. Я ж традиційно дуже вдячний вам за перегляд. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і поширте його в своїх соцмережах. Також буду за це дуже вдячний. Ну і традиційно бережіть себе і своїх близьких, і побачимося з вами в нових відео. Па-па!